Відродити знання і вміння козаків-характерників. Йде мені інформація послання від козака, якого бачу у своїй роботі з фіолетовим полум'ям. І до мене приходить усвідомлення. Козаки-характерники вміли те ж саме, чому нас вчить фіолетове полум'я. Козак-характерник стоїть посередині озера, тримаючи на долоні виблискуючий тризуб, звіщаючи про перемогу. Козаки ведуть запеклий бій з ворогом. Козаки-характерники сидять біля вогнища і варять зілля. Козаки нерідко з'являються у моїх видіннях, коли викликаю пращурів роду на захист України чи медитую за захист батьківщини. Неодноразово бачила їх у бою з ворогами, двічі біля вогнища, варили зілля, щоб здолати ворога. А вчора у медитації до Архангела Гавриїла побачила козака-характерника, який підіймається із білої чотирипелюсткової квітки посередині озера, тримаючи на долоні виблискуючий тризуб. А праворуч і ліворуч від нього із переможними знаменами йдуть пращури роду. Козаки-характерники вміли те, чого нас вчить фіолетове полум'я у взаємодії з архангельськими енергіями, трансмутувати небезпеки, перетворювати загрози, лікувати словами та енергіями. На моєму каналі ви знайдете медитації «Фіолетове полум'я» та «Трансмутація реальності» для взаємодії з фіолетовим полум'ям, а медитація «Білий промінь чистоти» Архангела Гавриїла є у моєму курсі «Архангельські промені зцілення». Підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб бачити усі корисні і цікаві відео та медитації. Запрошую також у мою телеграм-спільноту «Мій Всесвіт». Посилання на медитації, на курси та на мою спільноту знайдете в інформації під відео. Серед кількох знаних в історії козаків-характерників найбільшим характерником був Іван Сірко. Саме його я побачила посередині озера із тризубом на руці. А інший відомий козак-характерник Петро Конашевич Сагайдачний через фіолетове полум'я передав мені послання про необхідність відродження українцями знань і вмінь козаків-характерників. Вміння і знання козаків-характерників переплітаються з наукою фіолетового полум'я. За допомогою велінь фіолетового полум'я можна керувати погодою. Такими ж вміннями володіли й козаки-характерники, використовуючи їх для перемоги над ворогом, розганяли хмари або, навпаки, викликали негоду.
Наші пращури, козаки-характерники бачили майбутнє, а також те, що відбувалося далеко в інших місцевостях. Такі ж здібності розвиває в нас і фіолетове полум'я при постійній взаємодії із ним. Своїм посланням про необхідність українцям відроджувати знання і вміння козаків-характерників Петро Сагайдачний звернув мою увагу на те, що закони фіолетового полум'я в Україні були відомі давно. Якщо подумати про те, відколи беруть свій початок козаки-характерники, то знаннями цими ми були наділені ще з часів давноруських язичницьких волхвів.